Ну я десь через двадцять хвилин, блядь. Тебе загрузив.
Погнали.
Вчера, в суботі на зв'язок. Субота.
Чуть-чуть тихіше стало від ранку, бо зранку бушували.
А що було зранку, трохи опишіть?
Гради були.
Феррарі, постріл.
Гради, сьогодні гради були. Вчора то зранку, починаючи з градів, мінометів, САУ, прилітало. Все залежить від того, хто заїхав. Буває, буває, що агресивно ведуть, буває, що тихенько сидять, як миші. Вчора відбулася у них ротація, бо говорять не по-російськи, татарська мова. Заїхали бехою, по якій ми відпрацювали, вона швидко ретірувалася. А, мабуть, перелякалися, бо не могли свої мішки познаходити, десь там тепліки погубили, одним словом. Так, будуть, мабуть, освоюватися, приживатися. А ми їм будемо допомагати у цьому в лапках.
Прийшла весна, стало трошки напруженіше, бо більше дронів стало, більше обстрілів, скажімо так, дуже напружено останній тиждень почали працювати і москалі, і гради пішли, і так далі. Ну, в основному йде, будемо так сказати, що війна дронів. Перший прильот був вон там, оця міна прийшла, зірвалася, а другий дерево там зработало п'єзо в міні і теж розірвало осколками, всі цілі стались, все добре.
Часто по вашій позиції ведуть вогонь?
По позиціях? Часто буває, зараз частіше. Зараз частіше, бо зелень, всі десь мінометці краще сховатися, трудніше виявити її, ну, стараємося виявляти і відкривати вогонь у відповідь.
Що, кому дарувати таку ленту? Заходимо в позицію, льошка там шістдесят сантиметрів, там на два метри.
Угу.
І видно, що там москаль лежав, там пів метра на глибиною. Лежить збоку марш турецького книжка, типу він там читав. Метр вліво він срав. Коротше, туалетна бумага. А метр вправо, коротше, він їв. Все це він робив. Настільки боявся, я так поняв, вилізти з тої ями, що виліз тако, метр вліво покакав, метр хоч захотів поїсти, метр вправо поїв.
Угу.
Так от вони, коротше, тут воюють. І смішно, і грішно, і при цьому всьому інтелігент читав марш турецького. А так їх дивимося на дронах, там срачі на позиціях, там там мусор. Тут а в нас сміття своє прибрали. Я кажу, оцю землю, от ти за її воюєш, треба, вона знає свою ціну. Скільки крові нашої вона випила, а щоб не, нею так користуватися, треба берегти її.
Ну, в принципі,
На бекап давати.
ну, в принципі, є, вистачає все.
Перебуваємо зараз на Вугледарському напрямку, в цих краях, скажімо так, в полях, в степу. Перше, що кидається в очі, це грязюка. Ми добиралися досить таки складно. На самих позиціях, де ми зараз, доволі спокійно, більш шумно по флангах. Зрештою, бійці кажуть, що сьогодні зранку російська армія атакувала їх із реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Кажуть, ну, не попали. І загалом щодня відбуваються якісь обстріли як і населених пунктів на цьому напрямку, так і безпосередньо позицій Збройних сил.